Герої серед нас. Щорічно, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, українців, які змінили перебіг історії нашої держави. Послухайте казку про героїв Майдану.
Колись давно серед широких полонин, густих лісів, родючих на усіляку пашницю полів, постала могутня держава Україна. Жив там працьовитий та надзвичайно мужній народ українці. Понад усе вони цінували гідність та свободу. Та одного дня правитель України вирішив використати свою владу для злих намірів, знищити гідність і забрати свободу українців. Обурені таким вчинком українці вийшли на Майдан, щоб показати свою силу та рішучість правителю. Він був боягузливим, понад усе страхався єдності народу, тому відправив проти них лютих беркутівців. Не мали вони ні душі, ні серця, а в руках були залізні прути та ковані щити. Майдан у битві запалав, нерівний був бій, бо не мали українці такої зброї, лише щиру українську пісню, чесне слово, мужність, совість. Саме це надавало сил українцям і віру в перемогу. Коли затихло все, зійшли на землю ангели, підняли вони на своїх крилах найкращих героїв Майдану і понесли до небес.
Скажіть, хто такий герой?
Герой – це людина, яка робить великі вчинки на благо людей.
Назвіть слова, які характеризують героя.
Добрий, рішучий, мужній, хоробрий, сильний, чесний. Україна – це країна волі, можливостей, свободи слова, честі, добробуту, справедливості, гідності. Ці риси об'єднують наших героїв, борців за свободу та незалежність України різних часів.
Складіть речення разом з дорослими. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Чудово!
А якщо права людини порушуються?
Тоді народ виходить захищати свої права на мітинги, влаштовує революції, змінює хід історії. Саме такі події відбулися на Майдані під час Революції Гідності.
Як ви думаєте, хто такий патріот?
Той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий заради них на подвиги. Такими були Герої Небесної Сотні.
За що боролися Герої Небесної Сотні?
За мир, гідне життя, незалежність нашої України, за свободу українців, за право вибору.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, патріотів, завдяки яким ми живемо у незалежній країні. Слава героям! Чому вчить нас вчинок Героїв Небесної Сотні?
Вірити, не боятися, не мовчати, захищати, єднатися і пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні, завдяки яким ми здобули гідність і захистили свободу України.